Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття ознайомлення із соціумом. Діти, сьогодні до нас завітала у гості чудова рослина, що дуже цінують і люблять на нашій землі. Вона символізує нашу країну. А що це за гостя, спробуйте відгадати. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, діти, це калина, один із народних символів українців. Подивіться, яка вона гарна. А скажіть мені, діти, якого кольору листя у калини? Так, зеленого. А якого кольору ягоди? Правильно, червоного. Ягідки калини ростуть дружно разом. Такий пучок називають гроно. Подивіться, який гарний кущ калини. Калину завжди любили і шанували в Україні. Про неї складали вірші. Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розквітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені. Калина і Україна нероздільні. Калина полюбила українську землю, що має найбільш сприятливі умови для росту. Немає, мабуть, жодного села в Україні, де біля тину або колодязя, у лузі чи на березі річки не росла, не цвіла білим цвітом навесні чудова калина. У народі про калину складено багато прислів'їв. Дівчина у вінку, мов калина у цвіту. Калина біля тину – щастя у родині. Любиш Україну – посади калину. У народі цінують калину за її цілющі властивості. З ягід готують чай, джем, варення. Тому і садять ці кущі біля хати, біля криниці. Існує повір'я, що калину не можна нівечити, бо тоді кривдникові біда буде. Дітям, щоб не рвали навесні цвіт калини, дорослі казали: не ламай калину, бо дошкулятимуть морози. Про калину співають пісні, складають вірші та малюють картини. Малята, давайте пригадаємо усім відому пісню про калину.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Малята, я сподіваюсь, ви разом зі мною співали цю чудову пісню. А давайте з вами пригадаємо, яка ягідка завітала до нас сьогодні. Так, це калина. З калиною порівнюють все найдорожче і найкраще. Бережіть калину, дбайте про неї та шануйте її.